У незламному хабі відбувся перший форум, де обговорили відновлення Запоріжжя. Зокрема, на заході презентували дорожню карту відновлення міста з найбільш вразливими секторами, що зазнали пошкоджень з початку Великої війни і є пріоритетними для розвитку міст. Експерти опитали понад 1000 запоріжців і провели 7 фокус-груп. На думку містян, Запоріжжя має бути не просто відбудованим, а й з сучасною промисловістю та інфраструктурою.
Ми сьогодні говоримо про майбутнє Запоріжжя разом із мерією, разом із громадськими організаціями, науковцями. Сьогодні низка експертів запорізьких представляє зелену книгу відновлення. Це дорожня карта, яка сприятиме сталому розвитку Запоріжжя, яка буде врахована при розвитку нашого міста. І якраз сьогоднішній захід покликаний налагодити кооперацію, співпрацю між всіма зацікавленими у відновленні Запоріжжя сторонами. Це міська рада, обласна державна адміністрація, громадські організації, вищі навчальні заклади, експертна спільнота.
Створює нові підходи у галузі енергоефективності і Міністерство відновлення. Зокрема, це регулюватиме новий закон про енергетичну ефективність. За словами заступниці Мінрозвитку громад, наразі розробляється понад 40 актів, які спрямовані на підвищення енергоефективності нашої економіки та сприятимуть зеленому відновленню.
Для нашої країни зелена трансформація є однією з ключових складових євроінтеграційних прагнень і одним з найважливіших принципів, що лежать в основі європейської політики – Європейська зелена угода. Ми ретельно вивчаємо та впроваджуємо європейські акти, які реалізують Green Deal. Йдеться про директиву енергоефективності та директиву з відновлюваної енергетики. Це стало важливим кроком до втілення нових підходів у сфері енергоефективності. Уряд прийняв ряд стратегічних документів. Серед них стратегія енергоефективності до 2050 року.
В рамках форуму відбулися і панельні дискусії. Представники органів місцевого самоврядування акцентували увагу на викликах, які нині стоять перед Запоріжжям. Серед них, зокрема, питання економічної безпеки, руйнування, яких зазнали промислові підприємства та екологічні наслідки від війни.
Вирішується питання щодо підготовки проекту нормативного акту щодо звільнення від оподаткування земельних ділянок, об'єкти, на яких зазнали руйнування. Зараз розглядається і користується з бюджетом питання щодо оподаткування нерухомості окремої від земельної ділянки. Але я хочу наголосити на тому, що сьогодні місто працює в досить важких умовах, утримуючи інфраструктуру міста. Тому, відповідно, ті пільги, які ми надаємо, ми суворо повинні разом з вами опрацювати питання їх економічного ефекту.
За словами заступника міського голови, вже завершена робота над проєктом плану розвитку та відновлення Запоріжжя. Триває розробка плану комплексної відбудови. Наразі це вкрай важливі документи для Запоріжжя, які фактично стануть нарисом його майбутнього.
Плануємо відбудову того, що ми пропонуємо, за рахунок місцевого бюджету, за рахунок державного бюджету. Це майже 226 проєктів на 22,6 мільярда гривень.
Це досить суттєві кошти. І останнє, що б я хотів, щоб ми всі разом розуміли, які з проблемами стикається місто, опять же ж теж безпековий фактор на це має досить велику уяву, це залучення інвестицій і кредитних ресурсів. Наявність досить близької зони до фронту, а всі, хто займається сьогодні грантами, хто займається залученням державних коштів, бачать про те, що вимоги європейських банків сьогодні поділяють міста і територіальні громади на червоний, жовтий і зелений рівень. Відповідно, близькість до фронту порядка 50 кілометрів – це є красним рівнем. Від цього залежить і джерела фінансування.
So for the future of Zaporizhzhia and for
Кажемо з вами про майбутні робочі місця, про майбутні домівки, про майбутню безпеку. Ми маємо не забувати про забруднення повітря. Ми маємо думати про те, як зробити його чистішим, як зробити його приємнішим вже зараз, аби наші наступні покоління не вирішували цю проблему, а лише працювали над розвитком та розбудовою Запоріжжя.
Одним з викликів є й відтік кадрів. Торік близько 500 інтернам медичного університету місто допомогло працевлаштуватись. Знайшли роботу у комунальних закладах та органах місцевого самоврядування і 1500 вимушених переселенців. Торік запрацювали 3 освітні центри.
Побачивши якість і, ще раз кажу, надолудження освітніх знань, з партнером ЮНІСЕФ, з посмішкою ЮА, запланували в цьому році буде створено 20 освітніх центрів і 40 освітніх центрів надолудження знань. Тобто ми вже половина шкіл фактично йдемо в формат навчання, яке, ну, наразі є дистанційне, буде змішаний формат.
Сьогодні 72% області, на жаль, тимчасово окуповані, але ми абсолютно точно скоро повернемося до своїх домівок, і наші люди, і внутрішньо переміщені особи – це ті, кого ми теж повинні дуже сильно підтримувати. Незважаючи ні на що, ні на інформаційні кампанії ворога, ні на тимчасову окупацію, ні на прильоти, які вже там не тільки вночі, але і днями стаються в Запоріжжі, незважаючи ні на що, від нас з вами всіх вимагається і очікується, що ми будемо дійсно і надалі розвивати місто.
Також в Запоріжжі цьогоріч з'явиться потужний молодіжний центр. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Підтримці Швеції і